Я взагалі у такому будинку вперше за своє <laughs> життя знаходжуся. І емоції, ну, вражає, що він і великий, просторий, і двір, і все.
На початку березня Тетяна Канишева через повномасштабне російське вторгнення разом з родиною переїхала з Харківщини на Рівненщину. Жінка розповідає, жили на квартирі та гуртожитку, але потім їм запропонували переїхати в будинок, який орендував підприємець з Об'єднаних Арабських Еміратів.
Після гуртожитку і 14 кімнат на одному поверсі мене вже нічого не лякає. Погодились, да, але не вірилося, що ми попадемо, от, що нас оберуть, скажімо так. Ну, знаєте як, лотерея є лотерея, ти да, погоджуєшся, думаєш, та навряд чи, ну що ми краще за когось.
А це вже Лариса Назаренко з міста Лиман Донецької області. Вона також з родиною проживатиме у цьому будинку.
Ми трошки приголомшені, це все дуже несподівано. Ну, не знаю, приємно вражені. Нас приїхало п'ятеро, я з чоловіком, дочка з онуками, онукою і онуком маленьким.
Ініціаторка ідеї волонтерка Ольга Яцук каже, що родини для поселення у будинок обирали за певними критеріями.
У нас була обов'язкова умова, що ці сім'ї приїхали з окупованої території або з території, в якій ведуться бойові дії. Умова така була, що в них частково або повністю пошкоджене житло. І наша умова така, що ці люди і ці сім'ї працювали в нас на Рівненщині, так як вони переїхали до нас в регіон. Будинок орендований на рік часу. У нас ще залишилася частина коштів, тому що було вилучено майже півмільйона гривень. І ми далі хочемо назбирати ще зробити один проект.
Чотири кімнати на другому поверсі, одна кімната житлова на першому, кухня, столова і кабінет. Коло будинку ділянка, далі є садок, і ми з сусідами побудували ще тут дитячий майданчик. І зараз тут ніхто не живе, він пустує, у людей проблеми. Ну чому? Ну, думаю, так, обов'язок допомагати.
З родинами, власником будинку та ініціаторкою проєкту зустрівся начальник обласної військової адміністрації.
Те, що ми сьогодні робимо такий перший крок дієвої програми, те, що люди з Рівного, з Рівненщини, так, в загальному, передають своє житло, хай і на певних умовах, але передають житло для проживання нашим людям з Ізюму, із Лимана. Так? Це той маленький крок, але це перший крок до наближення перемоги.
Юрій Чорнобривець, новини на Суспільному.